Я дитині пропоную їсти, а дитина відмовляється. Як нагодувати прикормом? А що ви пропонуєте, спитаю я. Ну ось, це овочеве рагу. Я пропоную дитині їсти з ложечки. Ой, ні, це надто крупний шматочок, тут шкірка від помідора. Ось, ось, ось так буде краще. А дитина не хоче їсти. А що в цей час на обід у вас, спитаю я. А у мене, ну, ось моє рагу, не потовчене, не перемішане і ось так. Але дитина не проводить паралелі між цим і ось цим. Ось це для дитини маса оранжевого кольору, а це різноманітні шматочки різного розміру, текстури, запаху, кольору. Ось це дитина хоче. Ось це ви показували, коли ви зацікавлювали своє немовля прикормом, коли ви тільки готувалися, брали дитину до себе за стіл, бо ви їсте таке. Дорослі таке не їдять. І коли ви робите з годування дитини окрему процедуру, ви сідаєте, щоб годувати дитину, але ви в цей час не їсте. Дитині може бути, на жаль, недостатньо вашого власного прикладу. Тому я вам хочу сказати, якщо ви можете щось не товкти і не перемішувати, і не блендерувати, не товчіть, не перемішуйте і не блендеруйте. Їжте разом з дитиною таку саму їжу, як у вас. І це може дуже гарно вплинути на апетит.